У нас був план пригнуть на ліжко, зняти класний відос для Canon і офігезно провести час.
Всім привіт, народ! І це влог про вікенд з Canon. Матеріалу за доволі короткий час назбиралось стільки, що я вирішив упакувати це все не як зазвичай у коротке однохвилинне відео, а у повноцінний великий відос на YouTube. Робити довгий вступ я не хочу, а тому заварюйте чайоку, умотуйтесь в теплу ковдру і давайте відтворимо той неймовірний вікенд ще раз.
Поїхали. Ми тут зібрали повну сумяку речей по техніці. От я зібрався і такий думаю, наче чогось не вистачає. Я зазвичай звик брати купу світла з собою, купу всього. За сніданком подивились, що ж там взагалі відбувалось на попередніх Canon Vision. І це, знаєте, є такий, напевно, у нас зараз фора в тому, що я вже побачив деякі роботи учасників, і до роботи там дуже круті, насправді. Але я дізнався ще більше деталей. Те, що там 2 години дається на монтаж.
Come everything we done, hope you got a smile on your I done seen a couple things, could've made a nigga wanna kill his love.
Доброго дня.
Добрий день, Дмитро.
Так.
Це вам сьогодні на заході.
Угу.
Там всередині купа подарунків.
О, дякую, дякую.
Вся інформація. У вас зараз ви заселяєтесь, отримуєте свій ключик, спокійнесенько чиліте.
Угу.
І о 12 ми чекаємо вас на 11-му поверсі. А далі вже вся програма.
Добре. Дякую, дякую. Чули, народ? Зараз заселяємось, і потім у нас починається уже двіж. А подарунок, вже подарунок. Я в шокі, конечно.
Заходимо. Румтур. При вході нас зустрічає коридор і відразу ванна кімната. Чесно кажучи, такого шику я ніколи в своєму житті не бачив на власні очі. Це зроблено зі стилем, і насправді я дуже радий, що стиль в інтер'єрі нарешті повертається з мінімалістичного в щось схоже на це. Далі була сама кімната, і на робочому столі нас чекали ще презенти від Canon та меню на вибір у закладі готелю. Перед ліжком лежали ще квіти як знак уваги. Ну а ліжко, мамма мія, ну і звісно ж ми не змогли не зробити ось це.
Раз, два, три. А кажуть, нинче відеоблогери погано живуть. Я себе відчуваю, якщо чесно, як з фільму «Один дома», там, де вони в той готель заселились.
Я хочу прыгать на кровать.
У нас був план пригнуть на ліжко, зняти класний відос для Canon і офігезно провести час.
Перша справа вже зроблена.
Да.
Вигляд з вікна заслуговує окремої уваги, адже з таким краєвидом в мене було враження, наче я десь за кордоном.
Далі, щоб отримати обід, ми мали заповнити, які саме страви ми обираємо на сьогоднішній день. І вибір там був доволі цікавий. Переглянути, що саме там було, ви можете прямо зараз на екрані. Але, якщо чесно, мене трохи вразив борщ з телячими щічками і запеченою грушею. На смак це було дуже незвичайно та дуже смачно, як на мене.
Вітаємо на Canon Best Weekend Vision. Ми надзвичайно раді, що ви сьогодні з нами. Так.
Давай, давай.
І так, виглядає прикольненько.
Давай.
Блокнотик! Блокнотик это йдемо дальше.
Є програма сьогоднішнього дня.
Опа. О, це сьогоднішня програма. Десь я її вже бачив. А, нам її скинули, кстати, да.
Так.
Якась цікава штучка. Заколочка! Оце прикольно. Я на щось її прицеплю, по-любому. Life for the story. Life's good be dream. Life's good be dream. Па-ра-па-па-па-бам. Вау! Вони подарували камеру! Ха-ха! Фотодруком! Офігеть! Canon ви лучші, просто ви лучші! І сумка шикарніша, просто шикарніша сумочка. Блін, камера! Я хочу сразу її розпечатати.
Я тоже.
Ексклюзивна розпаковочка ось цієї камери на вложик для ютубчику. Якщо чесно, я максимально не очікував отримати камеру. Блін, це взагалі це настільки геніальний маркетинговий хід. Знаєте, от цей колір, це колір камер, котрий був десь от в нульових. Вони вирішили це зробити прям в стилі такому ретро, щоб згадати, як то все було. І відразу папір спеціальний для того, щоб друкувати ці фотки. Але найголовніше і найцікавіше ось тут. А, давайте ми її зараз так. Воу. Яка вона тоненька, вона товщина камери. Я в шокі.
А тепер давайте пройдемось по програмі, котра нас чекала. Вона була розрахована, по суті, на 24 години. Нас чекало знайомство з організаторами. Це були неймовірно класні Тетяна та Микола. Вони коротко розповіли, для чого ми тут зібрались, а саме протестувати техніку Canon та поборотися за призи в челенджі. І от ми всі разом пішли обирати для себе камери та об'єктиви, на котрі будемо знімати. Тепер давайте про челендж. Ми мали відзняти відео на тему «Мій вікенд з Canon», де мали б висвітлити все, що ми бачили та де були на цьому івенті. Дуже круто, що нас не обмежували тим, як саме ми маємо це відзняти. І учасники дуже класно проявили себе, де кожен, не повірите, кожен зняв з унікальною подачею та з унікальним баченням. Жодне відео не було схоже на інше. Тепер повертаємось до камер.
Нам уже роздали камери.
У мене Canon R6, і я взяв собі спочатку 15-35 об'єктив. Нам швидко провели інструктаж, як це все налаштувати, як це все поставити, щоб мати файну картинку.
Широкий кут на фокусному в 15 мм та майже портретник на 35. Як виявилось, доволі універсальна лінза, і з нею я відзняв повністю все своє відео на конкурс. В маленьких приміщеннях або кімнатах можна було захоплювати все, що мені було необхідно, навіть не відходячи від об'єктів. І народ, це не рекламний текст, що я вам зараз тут розповідаю. Це я дійсно ділюсь з вами враженнями від техніки, котру я тестував. Лінза реально топова.
Щось десь згадується, бо раніше, як я вже казав, в мене була Canon 650D. Головна задача – це відзняти відео типу наш вікенд. Три місця. Буде за третє місце дають світло, друге місце – це вікенд ось тут, і перше місце – це, на секундочку, камера.
На розкладу давайте, бо я теж до нього.
Камера Canon R50 начебто. Ну а ми знімаємо. І типу, тут ключова штука, що я створював контент для початківців, а він розбирав контент з точки зору, як типу вже профі. Да. І він навіть сказав, що типу, наче мої відоси мені знімає якась команда, а курс я взагалі знімав, типу, там із-під палки, там на телефон. І я такий, що?
Далі нам провели екскурсію по найцікавішим місцям Фермонту, де ми знімали королівський номер. І ще купу інших локацій нам показали, що зараз ви можете бачити на екрані. Тут в нас був запланований обід в ресторані Mary Gold, що в перекладі означає, хто б міг подумати, чорнобривець. Кулінарний перформанс. Шеф-кухар ресторану вирішив продемонструвати процес готування двох страв.
Так, господа, ви знаєте, для чого я вас сьогодні зібрав? Ми будемо тут готувати. І готувати, власне, не страви, а смачненькі відосики. Так що, всі приготувались, приготуйте всі свої волини, це я зараз про об'єктиви, і знімаємо.
І ці всі страви також пішли до нашого конкурсного відео. Шеф дуже позитивний та було багато кумедних ситуацій, відсилок та жартів під час перформансу.
На дікпік, нам якісь цукіні показують.
В цей період нам було запропоновано СПА. І що найцікавіше, скористатись цією пропозицією вирішили лише ми з Анією.
Народ, ми зараз відпочиваємо в басейні. Як ви можете побачити, тут тупо нема народу. Чомусь ніхто не вирішив скористатись благами цього івенту і піти в басейн. У нас є трохи часу, щоб іще почилити. І ми вже підемо вечеряти, танцюльки, ну і монтувати відос, відповідно. Ну, а я чилить. Зараз ось там на задньому фоні скидаються матеріали із сьогоднішнього дня. Там насправді настільки їх дофіга. У нас трохи вільного часу. Я думаю, що зараз взагалі порозкидаю, порозглядаю, що там взагалі з матеріалами. І у нас по розкладу тусіч. Настрій топ, спинка трошки вже відмовляла під кінець, але entertainment був дуже прикольний.
Далі нас чекала вечірня програма з танцювальними шоу і неймовірно смачними стравами.
Нам зараз принесли десерти. Через буквально 10 хвилин у нас вже закінчується вечірня ця програма. Попереду буде нічка монтажу. Ну, а поки насолоджуємось отакими запашними десертами.
Скажи, скажи, ну скажи, ну скажи же. Ну скажи же.
Абсолютно нема.
Після цього мене, як і всіх учасників, чекала весела та довга нічка, адже дедлайн на монтаж відео був до 8 години ранку.
На секундочку, 5:50. Я тільки зараз закінчив монтувати відео на конкурс. Мені залишається поспати десь приблизно одну годину, через декілька годин будуть відомі результати цього конкурсу.
А от на наступний день залишалось лише оголошення переможця челенджу від Canon.
Зараз десь 9 ранку наступного дня. Мені вдалося поспати буквально декілька годин. До сніданку півгодини ми вирішили прийняти ванну перед сніданком, щоб, можливо, хоч трішки бути огурчиками. Оголошення самих результатів конкурсу. Я вже побачив роботи інших учасників і хочу сказати, роботи класні, роботи сильні, роботи зі сенсом, з
текстом, контекстом, сценаріями. Дуже круто, дуже класно. Будемо чекати, що нам взагалі скажуть. Ну а поки насолоджуємось останніми моментами саме тут.
Ми казали, що у нас є трубка, але вона не одна. Їх три.
Ну, їх ще нема, Коль. Трубок ще нема.
Да. Трубка — це сертифікат. Ну, на даний момент. Вони приїжджають, ми з вами зв'яжемося, і потім я вам передаю ці трубочки. Я вітаю вас.
Це світло для зйомки.
Діма, вітаю вас.
Спасибо.
Супер класна штука. Люб.
І так, народ, на цьому ця подія, цей прекрасний, класний івент закінчено. Зараз я вже збираю речі і буду виїжджати з цього, блін, ну просто шикарного номеру готелю. По висновкам, я виходить, що отримав третє місце, отримав ось такий от приз. Сертифікат на світло, що буде дуже доречним для подальших зйомок. І хочу подякувати всіх організаторів, хочу подякувати саму компанію Canon за такий івент, за таку подію, за всі подаруночки, плюшечки, за от оці всі моменти, елементи і за ці всі знаки уваги. Хочеться сказати вам велике дякую.